Я не вмію відпочивати, як навчитись відпочивати? Це запит, який так чи інакше в якийсь момент виникає в, так би мовити, ефективних і продуктивних людей. Тож сьогодні говоритимемо про відпочинок. Я б хотіла розглянути цю тему з різних таких причин, які можуть впливати на ось це, так би мовити, невміння відпочивати, тому що неможливість відпочивати можна розглядати як наслідок певних психічних проявів і певних адаптацій. Тобто це певна стратегія, яка сформувалась в житті людини, і невміння відпочивати це може бути наслідкове. Але всі ці прояви в корені так чи інакше вони мають щось спільне між собою. Першим з них це буде такий прояв, коли людина, наприклад, працює і вона перепрацьовує навіть, вона має досить завантажений роботою свій графік, тобто вона починає працювати рано вранці, закінчує пізно ввечері, і так із, із дня в день відбувається, так, це може свідчити про те, що людина, вона ніби не може сказати своїй роботі «ні». Тобто це про неможливість їй відмовити і поставити межу, сказати «стоп», і це питання кордонів. Другий аспект, який десь пов'язаний з першим, це про те, що людина, наприклад, вона навіть може відпочивати, вона або змінює фізичну діяльність, або вона, уявімо, що вона лежить, наприклад, так, і відпочиває, якщо це буквально таке горизонтальне положення, так би мовити, але вона все рівно продовжує в голові крутити якісь думки, думати про роботу, генерувати ідеї, і це про те, що вона ніби теж не може від'єднатися від роботи, це може свідчити про такий собі момент злиття, тобто ніби людина склеюється зі своєю діяльністю в цей момент. І ось цей момент злиття ми можемо потрапляти в нього тоді, коли нам щось дуже цікаво, нас щось дуже може захоплювати. І в цей момент відбувається так, що ніби ось цей процес або ця діяльність, вона забирає весь наш психічний, психічну енергію і заповнює весь, весь психічний простір, тобто весь фокус уваги, він йде туди. І, відповідно, таким чином, от, наприклад, діяльність, вона починає, так би мовити, витісняти всі інші сфери життя людини, і людина живе тільки, наприклад, однією сферою – це робота. І, відповідно, відпочинок, він теж витісняється десь. І тут є такий ще цікавий момент, що в момент ось цього злиття людина може забувати про свої потреби, тому що це теж про кордони, тобто це про неможливість від'єднатися від своєї роботи, Відмежувати потреби роботи або роботу і свої особистісні потреби, такі як, наприклад, потреба в харчуванні, відпочинку, фізіологічні якісь потреби. Тобто людина в цей момент вона забуває про існування ось цього через те, що відбувається ось цей процес злиття. І це, знову ж таки, про кордон. Наступний прояв, який, так би мовити, витікає із перших двох, це про те, що людина, вона, наприклад, або працює коли на когось, або навіть сама на себе і має також завантажений графік, вона може не відпочивати через те, що вона має якусь глибинну, незакриту підсвідому потребу, яку вона намагається закрити через ось це перепрацювання, так би мовити. Тут потрібно розуміти, що тут ще є прояв кордонів також, тобто, наприклад, якщо людина затримується на роботі і вона не може відмовити начальнику, то це теж про кордони, але тут може бути питання самоцінності і питання, чому людина не, не відмовляє. Так, і, скоріш за все, вона теж закриває якусь свою глибинну потребу тим, що вона перепрацьовує і не від, не відмовляє. Тобто ось це питання кордонів. Це такий от прояв, і також прояв, якщо людина працює навіть сама на себе, це теж про те, що закриття якоїсь потреби, наприклад, у визнанні, у захопленні, можливо, у вагомості чи важливості, вона значно більша, тому що ця потреба, вона зазвичай дитяча, вона недоотримана з дитинства і дуже часто вона не усвідомлювана. Вона може бути значно більша, ніж доросла фізіологічна потреба у відпочинку. І, відповідно, за рахунок цього людина, ну, психіка, так би мовити, так підсвідомо, воно обирає те, що для неї, для нього важливіше. І, відповідно, це ось ця незакрита така дитяча потреба. Ось таким чином людина, наприклад, жертвує своїм відпочинком для того, щоб отримувати як варіант визнання. Що ж з цим всім робити? По-перше, потрібно усвідомити, так, яка саме у вас причина тут може бути. Якщо це про питання кордонів, то тут може бути про те, щоб бути хорошим або хорошою, про ось цю неможливість відмовити. Але, в принципі, якщо дивитися в корінь, так чи інакше, це все призведе до третього пункту в глиб-, в глибині. Потрібно просто розуміти найчастіше, яка не закрита там потреба, і далі працювати з цією потребою. І також ще може бути четвертий прояв, чому людина не може відпочивати, це через те, що насправді в момент ось цього, так би мовити, спокою, коли вона залишається сам на сам, в неї дуже сильно може підійматись тривога, і в цей момент вона настільки непереносима, що людина починає тікати від цих відчуттів, від цих переживань в ось цю діяльність, в ці справи, які вона собі організовує, для того, щоб не залишатись і не контактувати з цими почуттями, тому що вони дуже складні. І ось тут потрібно працювати зі своїм контейнером і також вчитись витримувати цю тривогу і розуміти, за рахунок чого вона взагалі з'являється, яка її причина виникнення. От. Ось такі от прояви можуть бути, і ось такі рекомендації, і ще бажано навчитись знаходити собі такий спосіб відпочинку, який дає можливість максимально заземлитись. Тобто це такий відпочинок, це така діяльність, якщо так можна сказати, яка яка максимально може сконтактувати тіло, емоції і розум або думки в моменті тут і зараз. Це розвантажує і психіку, і тіло, і таким чином дає той самий якісний відпочинок. Я буду дуже вам вдячна, якщо ви в коментарях поділитеся своїм досвідом і своїми якимись, можливо, рекомендаціями, як ви навчились відпочивати або що вам допомагає, і, можливо, ці коментарі будуть дуже корисні, тому що тема досить актуальна і досить багато людей насправді, на жаль, не вміють відпочивати.